Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий із подякою компанії LOAD-TECH, зокрема Юрію Стретовичу, за вкотре надані за пільговою ціною і суттєвою знижкою дві скоби. Це для евакуації бойової автомобільної техніки. От, єдине, що я за звичною вже традицією цей шплінт поміняю на пружини і приварю ланцюг сюди, і до шплінта прив'яжу ланцюг дротом. Я зараз не приварюю ланцюги до шплінтів зварюванням, бо трохи розводиться шплінт і вже через термовплив не працює так, як має. І на евакуатор. Колісний ланцюг 8 класу міцності потрібної довжини, бо один із наших вже трохи втомився. Я так поміряв і маю надію, що цей за розміром має бути добре. 8 клас міцності має бути добре, далі тільки 10-й. Ну, я не думаю, що там треба саме 10-й. Я думаю, 8-го має бути цілком достатньо. Ну, побачимо. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.